Друзі, доброго ранку! Я сьогодні трішки проспала. Зазвичай просинаюся, як тільки сонце встає, а сьогодні не знаю, чи це магнітні бурі, чи це ті ж собаки, що не давали цілу ніч спати, гавкали. Вікна я відкрила і просто було дуже душно, і вони не давали спати. У нас сьогодні на годиннику зараз за десять, десять, за десять восьма. А, так, вчора помила голову, помалювала її. Що я планую на сьогодні робити? Я не можу привикнути, щоб дивитися в цю камеру маленьку. <laughs> Я хочу дивитися на себе, але е, вибачайте, якщо я трішки відволікаюся на цю сторону і трішки сюди. Буду старатися виправити цю всю ситуацію, щоб просто з вами бути на одній хвилі. Що я хочу сьогодні по такій своїй запланованій роботі пройтися, це саму першу чергу насолодитися тишиною, зробити для себе смачну гарячу каву і тоді буду приступати до повноцінної своєї роботи. А саме це я вже, от бачите, там на ліжку виклала ще вчора з вечора, щоб вже не відкладати ні на один день якийсь інший, а от саме сьогодні зробити порядок із своїми документами, із хатніми документами, все те, що йде на машину, все те, що йде по моїй роботі, тому що завжди якісь є роботи, які потрібно швиденько витягувати з файлика любі документи, ну ті, в принципі, ті, що потрібні. І тоді <laughs> по традиції ми просто поставили зверху і про них забули, і тоді вже все так ух, не дуже гарно все це виглядає. Тому давайте робіть собі каву. Якщо ви такий ж самий кавоман, як і я, полюбляєте з самого ранку випити дуже смачну гарячу каву, щоб розрядити свою обстановку, набратися сили, енергії, просто відпочити, порелаксувати. Тоді робіть гарячий чай, чи каву, чи гарячий шоколад і приєднуйтесь до мого відео. Буду вдячна вам всім за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, я буду вам рада. Неодноразово показувала вам, яку я каву зазвичай п'ю, але цього разу вирішила попробувати для себе якусь іншу новинку, тому замовила ось таку каву twenty-five Coffee Roasters. І що саме найголовніше, що це є наш український виробник, і в їхньому асортименті більше двадцяти п'яти кавових позицій із тринадцяти країн світу. Вони також мають чай, мають каву без кофеїну, різні смаколики та кавові аксесуари.
І їхня вся кава, вона є тільки натуральною. А ще, якщо ви за вашим бажанням хочете підібрати для себе власний смак, вони вам в цьому допоможуть. Вони вам можуть змолоти як для кавової машинки, так і до звичайного заварювання ось так у турці. Це все робиться за вашим власним бажанням, завжди відгукуються на ваші різні питання, тому, як на мене, що це чудова нагода відчути для себе кавовий смак, а також чудову альтернативу для подарунку своїм рідним, подружці чи колезі на будь-яке свято. І у них ще є спеціально до різних свят спеціальні етикетки, які оформлять на вашій каві. Це, як на мене, дуже гарний буде подарунок, щоб ваші рідні, близькі спробували для себе також щось новеньке для себе. Деякі позиції на їхньому сайті допомагають також нашій армії і тваринам, які постраждали від війни. Також можна придбати товар за моїм промокодом, який ви бачите на екрані Наталі двадцять п'ять. Ви матимете знижку двадцять відсотків. Обирайте українське, обирайте найкраще. Також зібрала домашню малинку. Не густо вона в нас зародила, але на наступний рік буде, надіюся, більше врожаю, так як це тільки цього року вона зародила, тому що навесні її посадила, тому я думаю, непоганий врожай получився. І хочу, зараз я так пройдуся по малинці, подивлюся, яка не в хорошому стані, помию, промию так протічною водою і маю ось такий контейнер невеличкий. І я буду її сюди викладати, заморожувати. Поставлю на зиму, не знаю, можливо, пізніше на компот для приємного такого літнього аромату буду мати. Ось така.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask.
Нарешті дійшли мої руки до моїх паперів, до моїх документів. Тут у мене все, можна сказати, на купу. Там в мене є робочі зошити, також документи, те, все те, що потрібно мені на використання для роботи. Також є для роботи чоловіка, а є медичні зошити дітей на кожного із нас, особисті зошити. І всього потрошки, всього різного, тому придбала вже трішки давніше такі невеличкі папки, є різні величиною, такі більші і такі менші. Правда, не вистачило мені три, ще покажу вам, яких саме для моїх зошитів, амбулаторних книжечок. Як на мене, буде дуже зручно, коли потрібно прийти на візит до лікаря, ти взяв просто одну єдину папку, яка вже вся впорядкована і все лежить на своєму місці, якісь додаткові аналізи, які проходили, чи те ж сама провірка у сімейного лікаря. Нічого не розлітається, все стоїть на своїх місцях і таким чином все в порядку із робочими зошитами сімейними. Тому, правда, мені, я кажу, не вистачило ще три, я буду ще їх докупляти, купляла їх в магазині «Аврора». Якщо їх побачу, обов'язково ще докуплю. Також великі папки, які я хочу використати для а, тих паперів, наприклад, які а, будуть йти вже на такі різні дрібнички, а саме це а, різні копії для наших, які я роблю завчасно, можливо, щоб пізніше не потрібно мені бігати було по ксероксі, не робити, тому в мене буде такий невеличкий запас. Завжди люблю собі підготувати. Потрібно, не потрібно, але воно в мене буде в наявності. І всього, я кажу, потрошки, дуже багато, як виявилося пізніше, просто, мабуть, кульок уже й не влазилося, все те, що я позбирала, все те, той папір, який в мене назбирався. Я його просто викину на мусор і палити його вже не буду, тому що і без нього є що використовувати на розпалку.
Us ain't no mistake. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets.
Я дивлюся, що я ще трішки та й <laughs> просто порину у цей весь мусор, мусор паперу. Так його назбиралося доволі багато, і я ще зберігала наші квитанції, які, не повірите, були ще із вісімнадцятого року. Так, завжди люблю ще трішки їх збирати, але вже з цього року прийшов їхній зірковий час, і я все це викинула. Тому, я думаю, це без потреби їх в подальшому збирати. І таким чином все викидаю, назбиралося, бачите, ціла гора. Але дуже добре, коли ти розхламлюєшся і твоя поличка кожного разу все стає чистіше. Від цього всього непотребу, можна так сказати, від цього всього мусору потрібно позбуватися. Завжди наголошую, що потрібно викидати все те, з чим ви не користуєтеся, і вже, мабуть, в подальшому ви точно цим користуватися не будете. Також були в мене ще старі такі папки, папка картонна паперова, синя, бачите, і там ще є така одна чорна, з якої я вміст просто перемістила в таку вже прозору більшу папку. Так мені приємно для ока, тому що чорна вона якось так нагнітає смуток, і вирішила її заміти, замінити, замінити такою прозорою. Тому все це буду викидати, і на це місце я завжди стараюся купляти щось нове, та щоб приємно було на це все дивитися, брати в руки і ним користуватися. Також багато в нас ще не збиралося гарантійних талонів, які ще діють і по сьогоднішній день на різну техніку, тому, звичайно, я все це зберігаю до їхнього строку, можна сказати, коли вже вийде їхній строк дії. І тоді вже також буду знову робити порядок, передивлятися різні документи і буду все викидати. Бачите, я не знаю, взяла цю коробку, але озвучуючи це відео, то я просто витягла деякі ось такі папки, тому що вони не закривалися, вже не влізали. І я вирішила їх просто так поскладати в те місце, де в мене зберігаються мої документи. Дуже зручно, коли, наприклад, є вмістима одна папка, або на майбутнє дуже хочу прикупити таку коробку, яка йде спеціально для документів різних, в ньому знаходяться різні файли, такі навісні. Бачила їх, але, правда, чомусь я ще <laughs> її не заказала, але я думаю, що в найближчий час мені потрібно її прикупити і буду вам показувати тоді вже, як по-новому в мене буде організовано всі мої документи. А на цей час ось так. По-простому, як то кажуть, але а, саме головне, що це все вже на місці, кожна е, частинка паперу вся лежить по тому місці, по якому вона дійсно е, співпадає з іншими документами. І таким чином в мене вже все стоїть порядок. Як бачите, ось папір, який відірвала від своїх робочих зошитів, їх не потрібно, тому я буду віддавати на, за, щоб люди писали в церкві за здоров'я. Ми так завжди робимо. І, <laughs> звичайно, що це дуже добре допомагає, щоб люди не писали або немає часу написати за здоров'я вдома, тому можуть сміло прийти до церкви і перед службою все зробити. У мене там папка була також з моїми документами. У цю коробку виставила ось такі всі, які знаходяться такі різні дрібнички, також мої кулінарні книжки, зошит, який не можу ніяк дописати, переписати. Купила вже була, показувала вам такий зошит, але мені він не сподобався, тому що він трішки замалий, прийдеться мені купити щось інше. А в цю папку в мене помістилося небагато чого, але сюди вже дуже добре вмістилися наші виїзні паспорта за кордон, також на кожного з дітей Стоять і зошити, амбулаторні книжки, і такі фотографії, ну і всього-всього потрошки. І дуже подобається, що має ось такі різні відділення, вони прозорі, все продивлюється, все дуже гарно видно. І зараз я вам покажу, які я файли купила, яких мені не стало. Купляла тільки два ось такі дуже зручні, бачите, вони якраз підходять під такий дитячий робочий зошит, яким користуються в школі, і дуже добре сюди вмістилося. Як казала, що все стоїть на своїх місцях, тому потрібно взяти ще докупити на нас ще троїх. Гарантійні різні талони. Казала, що діють ще по сьогоднішній день і до кінця року, а вже після Нового року буду перепровіряти і викидати також все лишнє, все зайве. Тому ось так на даний момент вийшло. Не така, скажу, тож не переорганізовка, але тим не менше все чисто і все в порядку. Нагодувала своїх дітей смачним обідом, також взялася ще зробити нормальний порядок з кухнею, тому що <laughs> щось твориться на моїй кухні і сама не знаю, що саме, тому що було багато всього лишнього, а так як зараз період літній, і мені хотілося його освіжити, освіжити свою кухню, щоб приємно було дивитися. І в нас, бачите, такі подушечки на дивані, я їх скривала або обертала просто другою стороною, вони у нас двоякі наволочки на ці подушки є сірі і є ось такі кольорові. Тому мені захотілося таких світлих, таких літніх, приємних відтінків, тому вирішила забрати наше покривало, обернути подушки, трішки їх привела в порядок і так кухня почала набувати свого якогось нового вигляду. Прибрала все з каміну, також просто завалений був всяким, всяким лишнім, всього, <laughs> всього багато і потрошки переміщаю ще свій такий декоративний вазоночок з такою плетеною коробочкою всередину. І тоді вже приступаю до своєї робочої зони в кухні. Дивіться, бачите, що твориться на кухні. Просто після обіду назбиралося чимало посуди, тому зразу зробила собі ще додаткову каву, але вже таку заварила собі ще в турці, і також зробила була ще собі такий звичайний чай з меліси. Пила трішки те, трішки те, і якось так до вечора і все це випила. Не завжди буває так, що я, коли роблю каву, наприклад, в обід, то можу її випити зразу. Я її, звичайно, смакую, але коли є робота і роботи чи, чимало, тоді приходиться так поступово вживати ось ці напої. Тому Взялась за роботу, перемиваю все в раковині, те, що назбиралося, і протерла стіл. Буду робити порядок, також позамітаю і буду мити підлогу. І тоді вже буду готувати вечерю. Також на вечерю придумала меню, що зроблю із свиного м'яса. У мене є гуляш, я його поріжу на дрібні шматочки і протушу в каструлі. А також до цієї такої підливи, яку буду робити до гарніру з гречки, буду давати кубиками нарізану моркву, також цибулю повздовж, додавала ще томатну пасту і додавала ще півлітри води. Воно все так дуже добре протушувалося, на маленькому вогні тушила близько двох годин, і така вже в мене була на вечерю готова страва. Все, якщо виходить із харчування приготувати наперед, щоб пізніше тільки підігріти, то завжди так роблю. Ну і звичайно, якщо там стосується картоплі, то звичайно, що вона полюбляє їстися в свіжому вигляді гарячою.
Дякую, друзі, що ви були разом зі мною, що провели весь цей час, також поринули у світ моїх робіт. Надіюся, що я вас надихнула на невеличку мотивацію, тому залишайтеся разом зі мною, якщо вам подобаються такі натхненні мотиваційні відео. Також дивіться відео до кінця, підписуйтесь на мій канал. Завжди вам рада, завжди рада бачити, що вас кожним днем все стає більше, за те, що я знаю, що вам цікаві мої такі цікаві контенти. І я з радістю великою хочу для вас старатися робити їх цікаві. Тому дякую вам всім, мирного вам неба. Зустрінемось вже зовсім скоро. Всім па-па!